Рад. У мене завдання з одного боку важче, з одного боку легше, бо мої колеги є моїми однодумцями в багатьох речах, я повторюватись не буду. Скажу тільки деякі акценти, своє бачення також розвитку подій по конституційному процесу. По-перше, районний або субрегіональний, обласний, регіональний рівень, як ніхто сьогодні зацікавлені з тим, щоб зміни до Конституції пройшли.
Украинской,
Бо те, що говорив Мирослав Васильович і Віктор Лаврентьєвич, Європейська хартія якраз і вимагає від нас змін повноважень і, в першу чергу, зауваження, які моніторингові місії весь час робили відносно і Конституції, нашого законодавства, то вони всі відносились до субрегіонального і регіонального рівня. Бо на районному і обласному рівні сьогодні існує конкуренція компетенцій, і законодавець так розпорядився, що не запитуючи у депутатів районних чи обласних рад, не по їхнім рішенням делеговані повноваження районним чи обласним адміністраціям, законодавець написав, що повноваження делеговані.
А которая защиту заявления Конопского то есть основной который была Германии которого Конопского партия
І з одного боку є обласна рада, і начебто у неї повноваження, і приймає там і районне рішення, які повинні виконувати адміністрація.
порядка который конкретно департамент
А з іншого боку, це абсолютно юридична структура, яка має вертикаль президентську і
роль не
не підпорядкована, безумовно, і обласній раді. І сьогодні вже з практики своєї роботи хочу сказати, що дуже часто питання вирішуються на рівні районів, областей не в правовому полі, а стосунки часто знаходяться, ну, консенсус між керівниками, які розуміють, що треба працювати на район чи на область, і знаходять це порозуміння, особливо якщо до цього долучається у нас останнім часом, це дуже виражено, політика, велика політика до місцевого самоврядування.
Виктор Ковалев, город Краматорск, директор Донбасской государственной автономной академии. пятого июля мы праздновали День освобождения Краматорска, завершили. Мы пережили два месяца оккупации, почувствовали, что это такое. И вот то, о чем говорили, давайте особый статус оккупированной территории не называть, поборем и должны бороться Энергии недостаточно. Но есть большая проблема. Те переселенцы, которые приехали из города, Макеевки, Донецка, в нашей академии э, в гостях э, в Донецке и находится Академия культуры, и то они прекрасно говорят.
Я не один раз повторював і говорю сьогодні, що нам треба, ну, максимально зберегти місцеве самоврядування від великої політики, бо чим більше воно впливає на рішення і чим більше є повноважень центру на прийняття рішень на первинному чи субрегіональному, регіональному рівні, тим більше виникає, ну, проблем.
Нет государственной программы э, поддержки переселенцев, не финансирования. И часто люди возвращаются в оккупированный Донецк, где негде жить, э, квартиры в Донецке и жить ничего нет, пишут была ваша программа, отсюда переселите людей.
Хотів би зазначити про те, що в сто сорок третій статті, ну, на мою думку, ще не враховано, я також подавав ці пропозиції, Не чітко виписані або не всі повноваження виписані об'єднаних територіальних громад, які будуть, об'єднуються, які вже розпочали цей процес відповідно до закону про добровільне об'єднання територіальних громад.
Когда монарх Анатолий Васильевич Янукович мы не признавала великого чтобы наша армия Украины возводила квартиру в
Процес цей важкий, буде проходити він, може, не швидко, але в Конституції для тих громад, які пройдуть цей шлях, чітко повинні бути повноваження виписані, що це вже території, це не маленька сільська рада, це об'єднана громада, яка може там об'єднувати там три, чотири, п'ять рад, це може бути на рівні там невеликого району сьогодні діючого.
Пока не будет поддержки населения украинского, мы не будем оккупанты диктаторы. Оккупантов надо не признать И договориться. Который находится в Украине, давать поддержку и возможность
І тобто ця територія повинна мати повноваження і планування соціально-економічного розвитку, і в Конституції обов'язково, про що Віктор Лаврентьович наголошував, повинні бути записані основні повноваження органів місцевого самоврядування. Бо якщо йдуть посилання до законів, то, безумовно, в законах вихолощуються повноваження. Вони, якщо не чітко сформульовані в Конституції повноваження різних рівнів влади органів місцевого самоврядування і виконавчої влади, територіальних органів виконавчої влади на місцях, то тоді законами можна якраз, скажу таке слово непарламентське, заплутати всіх, так як це сьогодні в багатьох випадках є. Я підтримую абсолютно ту точку зору, яка прозвучала, наприклад, щодо префекта. Ну так, зупинити акт можна і потрібно, якщо він е, не відповідає Конституції. Але ж не обов'язково зупиняти е, орган місцевого самоврядування. І потім ми сьогодні чули думку півроку чи рік е, особисто, е, там одноосібно керівник, представник чи то уряду, чи президента буде виконувати виконавчу владу органу, який Віктор Моїсійович, Віктор Лаврентьович сказав, вибачте, розпустив начебто, чи призупинив його діяльність. Орган, який затверджений депутатами, і він не має відношення до центральних органів влади. Апарату у префекта такого не може бути, бо повноваження контролюючі. І тут, знову-таки, щоб ми не зробили ту ж помилку, яку сьогодні є, саме треба розмежувати чітко повноваження, щоб не було цих, повторюсь, конкуренції компетенцій. Безумовно, якщо говорити, ну, про текст Конституції, зміни, можна знаходити багато недоліків, можна, виникає дискусія по різним питанням, але саме ж головне зрозуміти одне, що Реформу треба зробити швидко. У нас в Україні немає часу, який був, там в Польщі проводили реформу десь біля дев'яти років, так, в інших країнах є приклад європейських, там п'ятнадцять, двадцять, з урахуванням ситуації в нашій країні у нас такого часу немає. І е, дуже треба обережно відноситись до політичного компромісу сьогодні між президентом, е, коаліцією, е, урядом. І сьогодні розуміти, що якщо якийсь політичний цей компроміс є, то треба скористатися цим. Якщо ми затягнемо в часі, пройде перезавантаження парламенту, зміниться там уряд, пройдуть перевибори на органів місцевого самоврядування, то це може зупинити процес і, і, і відкинути його. Тому як саме цим складом сьогодні Верховної Ради, який сьогодні погодився, який підтвердив своє бажання і більшість про те, що зміни такі будуть проведені в державі по децентралізації влади, то треба швидко саме в цей час і вносити, затвердити зміни до Конституції, потім приймати велику кількість законодавчих актів, які необхідні для того, щоб Конституція, всі норми Конституції працювали. Я відношусь до тих людей, свою точку зору особисто може скажу, що, безумовно, ну, спочатку б треба було провести реформи, а потім проводити вибори до органів місцевого самоврядування на новій правовій основі. Хай би це було на півроку чи на рік пізніше, але е, сьогодні, я повторююсь, е, ті представники органів місцевого самоврядування, вони зацікавлені в реформах, бо вони бачать е, додаткові повноваження, які записані в проєкті змін до Конституції. І вони є сьогодні, ну, тими, на кого можна розраховувати, і вони підтримуються. Але якщо пройде перезавантаження і пройдуть вибори на старій е, законодавчій основі, і ми вимушені будемо потім через два роки там, чи проводити позачергові вибори, то отут е, винесне, виникне е, чи чергові, да, я позачергові сказав, чергові вибори, так, в перехідних положеннях так буде, мабуть, записано, то виникне, виникне ну, ситуація, коли ті, хто будуть обрані, ну, не, може, не захочуть, щоб через рік починалася виборча кампанія. І якщо вчора вони були провідниками цих реформ, то через рік вони будуть гальмувати цей процес, кажуть, та добре, мене обрали, я потратив багато сил, ресурсу, я не хочу, щоб ці були зміни, вони торкаються кожного особисто, я говорю суб'єктивні речі, вони, вони присутні в нашому житті, то хай вони будуть, коли завершиться каденція, там через чотири роки, ну, наприклад. Потім перезавантаження парламенту в цей час і